Добрий вечір, шановне товариство. Давненько не було відосів. Вирішив трошки виправитись, може, буде кому цікаво. Відео буде по кулях, так сказати. Трошки рекламки своїх виробів. Перша куля це буде у нас а-ля Катюша, круглоголова з вираженою полусферою, глибокою полусферою. Має ведучий поясок. Якби ще якесь відео було краще, було б взагалі шикарно. Що маємо, те маємо. Ось така куля, калібр 6,35. Точний калібр 6,38. Ось така кулька. Другий вид куль. Це у нас та ж сама куля, можна сказати. Може, на освітленні буде краще видно. Та сама куля, тільки теж з пояском, теж з вираженою полусферою глибокою, але головна частина у неї йде, як я їх називаю, топоносий експансив. Виїмка експансивної частини це глибиною міліметр, шириною 3 мм. Це і не експансив, і не тупонос, а така перехідна моделька. Дуже класно себе зарекомендувала по бумажних силуетних мішеньках. Ця куля теж класно працює по силуетках. Так, поїхали далі. Третій вид куль. Куля форма слага, безпояскова куля взагалі. Куля також іде полусфера, але така не глибока. Експансивна частина даної кулі, як би то сказати правильно, подвійний експансив або подвійний конус. Ширина цього верхнього конусу, бачите, він йде з самого початку. Ширина 3 мм, можна і трошки більше. І глибина міліметр. Далі йде конус глибокий. 3 мм глибина конуса.
І шириною, мабуть, 2,5, точно не скажу. Ну, діло в тому, що загальна глибина експансивної частини тут 4 мм. Куля розкривається класно, працює шикарно. В кінці відео, хто дивиться, побачить дану кулю вже в відпрацьованому вигляді. Четверта куля, теж форма слага. Я їх називаю кнокослаг. <laughs> Чому кнокослаг? То що головна частина, як у кнокаута, іде конусна експансія. Ну, блін, якби ж світло було нормальне. Сівший телефон не хоче працювати, вспишка. Я сам собі закриваю. Ось така, так виглядає експансивна частина, спереді плоска, всередину глибина 2 мм, ширина 2 мм. І так само безпояскова задня частина теж полусфера. Ну, якість, звісно, вибачте за якість. Ось така кулька виходить. Так, останній вид куль — це той самий форма слага. Тільки йде повністю тупоносий. Носик іде плоский від слова зовсім. Десь 3,5 мм, може більше трошки. Не міряв, якщо чесно. Я точніше не пам'ятаю. Міряв, але не пам'ятаю. Точно. Щось між 3 і 4 мм. Ось така задня частина. У цих трьох видів куль, що я зараз показав, по формі слага безпояскові, точний калібр 6,39. Летять дані кулі досить гарно. Скажу чесно, як на мене, краще, ніж нотермани слаги. І точно не гірше, як нокаут.
Може, і краще теж. Ну, особисто моя думка, та взагалі тих, хто замовляє, що по якості ці кульки краще за чешські і німецькі. Хоч це ручна робота. Дехто каже, що станок краще, та ніфіга. Ручна робота є ручна робота, коли кожна кулька, якщо щось не подобається, перештамповується другий раз, щоб клієнт був задоволений. Немає ні облою, ніфіга. Ось так виглядають дані кульки. Ну і хто дочекався даного моменту, кінець відео, покажу зараз, як розкривається куля. Так, і хто дочекався, як я показав. Ось так розкривається дана кулька. Кулька ось така. При швидкості 275 метрів на дистанції 105 метрів у м'ясі, це три шматка шиї, два шмата сала і шкірою не застрягла в останньому куску м'яса на виході майже. Зупинилася. Це був спеціально проведений експеримент. Якось так відпрацьовує дана кулька. Ось саме оця форма 4 мм глибина експансивної частини. Подвійний конус. І ось заміряв я діаметр цієї кульки. Я зараз не буду міряти, бо одною рукою незручно, але щоб ви бачили. Ось бачите. Не можу так. Бачите, о, підняв. І от тут виходить у нас 10 мм. Тобто при калібрі, можна сказати, 6,4 робиться вона 10 мм. Може, кому буде цікаво.
Ось так виглядають нарізи на даній кулі. Чіткі, гарні нарізи. При діаметрі 6,39 куля досить легко стає на нарізи без натягу, без нічого. Якщо взяти цю кулю пояскову, хоч вона 6,38, а на нарізи стає важче. Через те, що йде поясок. А ця взагалі на нарізи стає легенько, можна сказати, навіть не відчувається. І летить вона класно навіть. Як виявилося, із щокових стволів. 2-3 клієнта вже. Ну, відносно куля нова в мене, я неї не так давно роблю. Три клієнта відстрілялися, з щокових стволів полетіло шикарно. Щокових стволів 6,39. Як один казав, я заміряв і був в шоці. Каже, досилається легенько, каже, йде по стволу м'ягенько. Ствол не прослаблений. Все залежить від якості кулі і від свинцю. Я кажу, 105 метрів, швидкість не така вже велика, 275, наприклад. Ось так відпрацьовує. Ну, щоб ви розуміли, цю кулю прислав мені клієнт, якому я їх відправляв на відстріл. Ось така фігнюшка. Ну, не то, що мені чисто одну кулю прислав, а прислав ще деякі нюанси і заодно кинув цю кулю. Ось так відпрацювала кулька. 105 метрів. Я думаю, що це варто уваги. Все. Всім гарного вечора, всім гарного дня. Не знаю, хто коли буде дивитися це відео. Далі буде, як то кажуть.